Біблія, книга Числа, глава 25. І осівся Ізраїль у Шітімі, і народ зачав ходити на розпусту до моавських дочок. А вони закликали народ до жертов їхнім богам, і народ їв та вклонявся богам їхнім. І Ізраїль приліпився був до Пеорського Ваала, і запалав гнів Господній на Ізраїля. І сказав Господь до Мойсея: «Візьми всіх голів народу та й повішай їх для Господа навпроти сонця, і відвернеться палючий Господній гнів від Ізраїля». І сказав Мойсей до Ізраїлевих суддів: «Позабивайте кожен мужів своїх, приліплених до Пеорського Ваала». Аж ось прийшов один із Ізраїлевих синів та й привів до братів своїх мідіянітянку на очах Мойсея і на очах усієї громади Ізраїлевих синів, а вони плакали при вході скинії заповіту. І побачив це Пінхас, син Еліазара, сина священника Аарона, і встав він спосеред громади, і взяв списа в свою руку, і ввійшов він за Ізраїлевим мужем до середини мешкання, та й пробив їх обох, ізраїльтянина і ту жінку, аж через її черево, і була стримана поразка Ізраїлевих синів. І померло в поразці 24 тисячі. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: «Пінхас, син Еліазара, сина священника Аарона, відвернув мою лють від Ізраїлевих синів, коли він запалився горливістю моєю серед них, і я не вигубив Ізраїлевих синів у своїй горливості. Тому скажи: ось я даю йому свого заповіта, мир, і буде йому та насінню його по ній заповіт вічного священства за те, що він запалився для Бога свого і очистив Ізраїлевих синів. А імення забитого Ізраїлевого мужа, що був забитий з тією мідіянітянкою, Зімрі, син Салу, начальник батькового дому Симеона. І ім'я тієї забитої мідіянітянської жінки Козбі, дочка Цура, що був головою племен батькового дому в Мідіяні. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Ненавидіти мідіянітів і будете їх забивати, бо ж вони ненавидять вас у своїх підступах, що зводили вас через Пеора і через Козбі, дочку мідіянітянського начальника, сестру їх забиту для поразки за Пеора. І сталося по поразці».